Добрий день, друзі! Ви, мабуть, вже не раз чули про інноваційні технології Uponor в різних інженерних мережах. Але чи може бути щось нове в стандартній системі водопостачання типового будинку? Ідемо подивимося. Сучасні європейські тенденції розвитку систем водопостачання фокусуються на двох основних питаннях. Перше – це стабільна температура гарячої води, і друге – захист від хвороботворних бактерій. На сьогодні Uponor пропонує два ефективних інноваційних рішення для забезпечення комфортного водопостачання в будинку. Перше – це організація кільцевої схеми водопостачання. І друге – це встановлення станції зливу. Про кільцеву схему ви можете переглянути наше попереднє відео, а про станцію зливу ми сьогодні поговоримо докладніше. Що ж таке станція зливу? Це пристрій, який скидає в каналізацію застійну охолоджену воду і оновлює систему гарячого водопостачання до комфортної температури. Таким чином ми вирішуємо одразу два питання. Перше – це захист від бактерій легіонели, і друге – це швидка подача комфортної гарячої води до споживача. До станції підключається як система гарячого водопостачання, так і холодного водопостачання. Скидання відбувається за рахунок електричних клапанів, незалежних, які керуються контролером за двома параметрами. Перше – це температура води в системі, і друге – це час, протягом якого система не функціонувала. Також в комплекті є блок електричних підключень. Звичайно, даний пристрій можна використовувати і при стандартній трійниковій схемі. В такому разі найкраще місце для неї – це кінцева точка на кожній гілці. Але ми все ж таки рекомендуємо використовувати станцію зливу при організації кільцевого монтажу. В такому разі на всю систему вам знадобиться лише один пристрій. Інноваційні системи водопостачання потребують новітніх підходів для розрахунку і підбору обладнання. І представництво Uponor готове підтримати всіх наших партнерів на кожному етапі розробці і реалізації даних рішень.